Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад Півдня. Сьогодні будемо готувати трошки. Бо робота роботою, та треба щось їсти. Я трошки замучена вже. Не висипаюся трохи з цими посилками. Так от, як я обіцяла, сьогодні будемо пекти вертуту з гарбузиком. Зараз я вже тут, у нас залишилась бринза. Це такий твердий сир між молочним сиром і голландським сиром. Він такий, бринза вона така суха, завжди сольона. У нас вона залишилась, ми її не з'їли, тому я натерла її на терку, додала яєць. І ось уже другий коржик зараз будемо змащувати. Вже залишилось. Так. Попередньо ми противень смазали знову олією, щоб воно не приставало, щоб гарно, коли спеклося, щоб відокремлювалося. Яйця для того, щоб воно держалося вкупі. Бо якщо просто натерти на терку, воно просто буде кусати, воно буде висипатися прямо у вас, не доходячи до роту. Ну, в принципі, з цим все. Так. Так, а зараз от беремо корж, змащуємо його олією. Трошки так. Кажу, що ми купуємо олію з базара, не використовуємо тут ні олейну, нічого. Беремо цю натуральну олію. В тому році мені подруга презентувала насіння такого гарбузика класного. Вона купила в Таврії один гарбузик, зібрала насіння і дала мені.
Дивіться, який він. Він досить такий маленький. Бачите, ось я відрізала половину. Оце він такий був маленький. Вичистила насіння, зрізала кожуру. І ось ще такий кусочок залишився. Так. Насіння тут теж таке, бачите, ось воно мілесеньке геть, незвичне таке, досить, ну, досить таке мале. Тож я його зберу, висушу, буде на слідучий рік мені. Вони гарні тим, що коли в тебе великий гарбуз, то весь він не піде, а залишається, потім треба знову їсти. Якщо не з'їв, то він згниває і викидаєш. От посипаємо так от гарбузиком. Я його почистила, натерла. Так, не дуже товстим шаром. Так, це досить. Так, не взяла ложку для цукру. І беремо, посипаємо цукром. Це навіть таке дієтична, скажімо, така трохи буде страва. Ну, якщо вже туди гарбузики полежать, то вони можуть зовсім ставати такі сладкі, то можна і без цукру обходитись. Але поки ми його зірвали, він ще не має такої сладості. І так. І закручуємо. Закручуємо. Так, знову беремо корж. Знову наливаємо олію.
Вливаємо олію, розмазуємо її. Духовка у нас вже гріється. Так, і знову посипаємо гарбузик. Раніше це все робили, ці коржі крутили, потім розкидували їх на подушках, потім їх розтягували, щоб вони були такі тонесенькі. А зараз вже так купили лаваш швидко, та й нема зараз часу на це. Раніше якось і зими були холодні в нас, пам'ятаю. Навіть я колись там в'язала ще дітям, коли вони були малі. Зараз зовсім цього часу нема. Зими теплі, весь час працюєш на городі, щось треба переробити, пересадити. Ой, цукор забула. Так, посипаємо цукром. Чоловік мій любить солодке, тому так, ой, посипаємо щедро. Ну і зараз я поки відключусь на паузу, поки закінчу вже до кінця. Ну, от і все. Всі коржі скрутила, я просто їх змащу ось олією. Тут ось місце залишилось на противні. Мені ліньки взбивати яйце, вставати це робити. Я зразу не приготувала. Це спокійно можна робити і так ось. Так, все ставимо в духовку на 200 градусів. І чекаємо хвилин 20. Ну, показувати не буду, тому що духовка вона в другій кухні. Зустрінемось через 20 хвилин. Ну, от і все, спеклося. Бачите, з гарбузиками вони такі трошки темніші, тому що вони солодкі. Відстає все он прекрасно. Бачите, тому що все змастили.
Да, яйцем, коли змазуєш, вони м'які. Але я скажу, що вони постоять, остинуть і будуть м'ягесенькі теж. Зараз попробуємо порізати. Ось такі вони хрустять. Ну, вони постоять, відійдуть гарячі. Бачите, які вони гарячі. Сповзає. Ось такі вони з гарбузиком виходять. Пахнуть. Ну, от і все. Всім смачного. Будемо сьогодні ласувати вертутою. Всім бажаю гарного дня.